Азартні ігри давно перестали бути розвагою. Це надприбутковий бізнес, в основі успішності якого лежать певні нейрофізіологічні механізми. Алгоритми роботи казино, особливо онлайн-казино, платформ онлайн-ставок на спорт, спеціально моделюють так званий ефект змінної винагороди, змінне підкріплення. Ви ніколи не знаєте, коли отримаєте виграш. Така непередбачуваність є найпотужнішим стимулятором дофаміну. З часом людина вже не шукає виграшу, вона шукає саме стан азартного збудження. Алгоритми налаштовані так, щоб затримувати вас якомога довше біля екрану. Кольори, звуки, мікровиграші, статистика – усе це формує поведінкову пастку. Нейронні мережі людини перебудовуються, і людина вже втрачає контроль над імпульсами. Формується залежність, яка за силою та клінічним перебігом не поступається хімічним адикціям. Під час терапії в нашій клініці ми повертаємо людині здатність зупинятись, відчувати реальність, відновлювати критичність. Навчити мозок працювати по-іншому можливо, але для цього треба чесно визнати. Залежність створюється не випадково, а як результат цілеспрямованого системного впливу на вашу нервову систему, створеного класними професіоналами в сфері ментального, навіть підсвідомого впливу.